Ти говорила про те, що у вас з колишнім чоловіком був роздільний бюджет. Скажи, у нових стосунках ти знову ж за роздільний бюджет між чоловіком і жінкою?
Так. Угу. Та мені здається, що немає такого, як має бути за або проти в стосунках між двома людьми, як вони вирішать між собою, так і є. Ми якось цю тему не обговорювали, який має бути бюджет, роздільний чи нероздільний. Не знаю навіть, що сказати. Ну, не обговорювали реально цю тему.
Угу. Для тебе шлюбний контракт – це ок?
Напевно, так, але... Слухай, це така важка тема, тому що невідомо, знаєш, хочеш зрозуміти, з ким ти жив, <laughs> розлучися.
Угу.
Для того, щоб зрозуміти, як себе людина поведе після вашого розлучення. Розумієш, я взагалі не типовий варіант, тому що коли я розлучилася зі своїм чоловіком, я ні на що не претендувала, нічого не брала, окрім особистих речей з нашого житла, де ми жили.
Угу. Він же ж тобі залишив щось?
Ні, ну що значить він мені залишив?
Ну, я не знаю, там, сказав там,
Що означає фраза він мені має щось залишати?
там, продовжуй жити в цьому будинку, там.
Ні. Я сама купила собі житло, і я...
Тобто він платить просто аліменти?
Ні, він не платить аліменти.
Він...
Чому? Що тут дивного?
Ні, я просто хочу уточнити. Він не платить аліменти, але у нього нормальні стосунки з малими?
Звичайно, у нас у всіх прекрасні стосунки.
Ага, все, фу. На всякий випадок.
Ні, у нас усі хороші, просто ми не оформлювали це якоюсь офіційною бумажкою.
Чому ти приховуєш особисте життя? Ти людина публічна, а
Так кому це цікаво? От серйозно. Кому цікаво?
мені,
<laughs> Виключи ці камери, я тобі розкажу, що тобі цікаво.
нашим глядачкам.
Я не знаю, просто на даному етапі мені би не хотілося говорити про особисте життя.
Угу.
Ну, тому що я поки що не відчуваю, що цей час настав з різних причин, з яких не буду говорити. І зараз війна в країні, я буду тут розповідати про перипетії свого особистого життя.
Так це круто, що під час війни кохання нове з'являється. А тільки всі розлучаються.
<laughs> Ні, я може...
Ну тобі приписують романи, так? Ти знаєш, так?
Так, я читала вже з Хливнюком.
Хливнюк, Харчишин.
Посиділа, пообідала з Хливнюком вже, розумієш, у мене стосунки з Хливнюком, що, в принципі, смішно, бо ми з Андрієм бачимося там раз на півроку.
Угу.
Я не хочу говорити про своє особисте життя, бо я не вважаю, що це зараз предмет розмови зараз.
Про Валеру промовчала. Угу.
Коли я відчую, що про це варто говорити, я про це скажу публічно.
Ти готова до заміжжя ще раз?
Та я не знаю, напевно, готова. Я не думаю про це.
А це як? Це типу весілля, пишна сукня.
Ну, зараз точно ні, коли війна.
Ні, ну зараз ні, але там в майбутньому. Чи це там скромне?
Я про це не думала, якщо чесно. Я люблю, як всі дівчата, бути в красивих сукнях і щоб жінка Говорила про, а ми хіхікали про те, що треба <laughs> зійти з рушника або з килима.
Угу. Так.
Насправді я іронічно ставлюся до цієї всієї історії. Заміжжя, шлюбу як опції, до якої варто прагнути.
Угу.
Чому? Тому що я не бачу причин, окрім офіційного статусу бажання двох людей просто це мати як радість, да? І коли немає дітей спільних, то це все організовувати і як забаву.
А от, власне, про спільних дітей. А ти готова всиновити дитину зі своїм новим обранцем?
Наразі не готова. Наразі не готова, і це дуже важкий процес, до якого треба прийти. І рішення, яке несе за собою відповідальність, і дуже багато але психологічних, над якими теж варто працювати. Тому наразі на день запису ні.
Мої улюблені питання про гроші.
Угу, давай.
У тебе два YouTube-канала.
Так.
Я порахував по переглядах то, що вони в середньому тобі мають приносити на місяць 10 тисяч доларів.
Ні, менше.
Це п'ятьорік.
По-різному буває, в залежності від монетизації тих чи інших відео. Зараз вже краще з монетизацією, але до того весь вечір, весь канал «Вечір», всі відео на каналі «Вечір» були з жовтою монетою. Відповідно, ми могли існувати тільки за рахунок Патреону і наших глядачів.
Угу.
І плюс команда ж у нас велика. От зараз нас тут раз, два, три, чотири, п'ятеро вас тільки над цим продуктом, у нас 12 людей. Якщо зібрати все докупи, ну, по-різному буває, але це більше 5 тисяч.
А скільки тобі з цих 5 тисяч, 5-7 тисяч потрібно на життя на місяць?
У мене різні джерела доходу, не тільки YouTube, але ще я на телебаченні працюю.
Угу. Ну, ти отримаєш там гонорар як телеведуча.
Ось, і ще є проекти. Ні, я продаю туди свій продукт. Наша команда робить продукт, та, як продакшн, фактично.
А, ви просто продаєте його. Угу.
Плюс я даю майстер-класи, лекції. У нас є телевізійна школа, Яніна School, і багато, багато різного. Це кілька тисяч доларів на місяць точно. Тому,
А скільки тобі потрібно на життя? Скільки ти витрачаєш зараз? Ну, тобто зараз ти живеш тільки з сином, по великому рахунку.
ну, кілька тисяч доларів на місяць потрібно. А заробляю скільки? Дуже важко порахувати, тому що кожен місяць...
Ну, це не менше п'ятерки.
Ну, якщо все зібрати, можливо, десь так, да.
Ти розповідала про те, що тобі пропонували піти в політику і навіть в партію, де першим номером мав бути Олег Винник.
Ой, це так давно було.
Так, я так розумію, що це була аграрна партія на чолі з Поплавським.
Та якась, да, якась смішна партія мема.
Чому ти тоді не погодилася? І чому ти не погоджуєшся зараз, коли тобі ще пропонували, тому що ти говорила про те, що тобі не раз пропонували, чому ти не погоджуєшся піти в політику?
Угу. Я не бачу сенсу сидіти там просто, аби брати участь в цьому всьому сюрі, який там відбувається зараз. Я дуже сподіваюся, що парламент наступний буде інакшим.
Угу.
Ефективність моя як журналіста для суспільства, для країни вища, аніж би я там зараз була. От я дуже рада, що тоді перед виборами всі політичні сили, окрім ОПЗЖ, мені пропонували місце всі.
Пропонували.
Але я рада, що я не пішла, тому що ефективність в цьому нульова. Плюс я дуже люблю свою роботу, свою професію, і у мене є команда людей, які зі мною разом працюють, і ми любимо те, що ми робимо. А йти і поєднувати, може, у нас були такі випадки, поєднувати свою основну роботу і політику, це значить, ну, просто халтурити, при тому, що тобі суспільство дало такий вотум довіри.
Угу. А скільки тобі максимально пропонували грошей за вступ в ту чи іншу політичну?
Ніхто зі мною про гроші не говорив. Мені просто пропонували долучитися, а давай умови поговоримо пізніше.
Рік тому ти сказала, на даний час я не відчуваю розчарування від Зеленського. А пройшов рік. Твоя думка змінилася?
Моя думка про Зеленського як про людину, яка випадково з'явилася на політичному обрії, я думаю, що він це сам визнає, бо він не готувався бути політиком, вона лишається сталою. Дуже багато рішень неправильних було допущено, і найнеправильніше рішення – це була посада голови СБУ.
Угу.
Хто на твоєму каналі не занурений в політику, друзі, прогугліть плівки СБУ, плівки, господи, як же цього за Сивковича і Кулініча. Знаю, що це імена вам ні про що не скажуть на цьому каналі, бо тут, напевно, немає політично такої заангажованої аудиторії.
Угу.
Але якщо ви прогуглите, ви зрозумієте, що президент призначив свого друга на посаду, яка потім коштувала життів. Чому коштувала життів? Бо ця людина через прослушки, ми це побачили, здала багато посад в різних регіонах російським агентам. Це було доведено Державним бюро розслідувань, яке зараз існує на 2023 рік. І що найжахливіше, що президент, я так собі цей ланцюг побудувала, нам всім розповідав, що будуть шашлики, що буде Великдень і все решта. Якраз подачі, я думаю, цих всіх персонажів, бо вони його запевнили, що війни не буде.
Угу.
Хоча наші західні партнери кричали просто, що буде війна. Тому це все коштувало життів тих самих розстріляних машин в Бучі, бо невідомо, де були ці люди, ці мами з дітками. В Ірпіні, в Мощуні, в Миколаївці, в багатьох інших містечках під Києвом, так і в інших регіонах.
Ну, по факту, це тільки зараз може звучати як маніпуляція з твоїх вуст.
Тому чому?
Ну, тому що ми ж до кінця і не знаємо, що це саме це коштувало розстріляних машин.
Чому? Ми не знаємо. Ми не знаємо, що буде, але якби ми сказали, що буде війна, то люди би могли підготуватися. Я це знаю точно.
Угу.
Якби тобі сказали, що війна, ти би залишився вдома, чи ти би спробував кудись втікти?
Втікти?
Ну, з дитиною, своїх дітей сховати.
Ну так багато би тоді чоловіків виїхали, у нас зараз не було би нашої мільйонної армії мобілізованих.
Ні, ну слухай, можна було би таку стратегію зробити, як зараз. Чоловіки би не могли виїхати, але у вас є час на те, щоб ви приготувалися.
Угу.
Тобто це не маніпуляція, це просто фактаж. Але є і багато хороших речей, багато хороших призначень. Валерій Залужний, і це воля Зеленського, тому величезний плюс.
Угу.
Другий момент, там, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, прекрасна людина на своєму місці, це великий плюс. Михайло Федоров, Міністерство цифрової трансформації, чудова людина, фахова, яка зробила стільки проєктів, які <laughs> потім у нас хочуть запозичити інші країни.
Так, і купити, так.
Це факт. Тому про хороше і про погане я можу говорити, а так, щоб прям тобі якийсь вердикт дати. Я думаю, що я його зможу дати, коли закінчиться війна.
Ну, розчарування за цей рік все ж немає, так?
Ні, його немає. Він не здав країну, він залишився в ній. Це нормально.
Угу.
А за це я поважаю цю людину.
Слава плюс.